Чи знали ви, що серед усіх видів дощових черв'яків, що існують у світі, лише деякі піддаються розведенню в штучних умовах, але найбільш універсальними та найбільш економічно привабливими є черв'яки, що відносяться до виду каліфорнійські. Тож сьогодні поговоримо саме про них. Чарльз Дарвін одним із перших звернув увагу на те, як важливі ці маленькі створіння. Він писав: навряд чи знайдуться інші види, які б могли відіграти таку велику роль у історії людства, як дощові черв'яки. А втім, ще за пару тисяч років до нього давньогрецький філософ Аристотель казав, що дощові черв'яки – це надра землі. Ще стародавні єгиптяни зрозуміли значимість дощових черв'яків для підвищення врожайності. Черв'яки перероблювали мул із річки Ніл, а продукти їх життєдіяльності використовувалися як добрива. Землероби стародавнього Єгипту дуже цінили черв'яків. Їх навіть заборонялося вивозити за межі країни. Червоних каліфорнійських черв'яків вивів американський лікар Барретт у 1959 році. Він запатентував їх як нову породу. Барретт вносив перероблену ними землю під городні культури разом із черв'яками. У результаті врожайність різко зросла, а смак овочів помітно поліпшився. Здатність переробляти усі види органіки відрізняє червоних каліфорнійських черв'яків від інших видів. А ще вони мають дуже високу плодючість, майже ніж у 100 разів, та довшу у 4 рази тривалість життя. Замислювалися ви, що станеться із черв'яком, якщо його розрізати навпіл? А про це ви подивитесь у наступному випуску.